Це в цьому кульки, кульок то ваш?
Мой.
Що в ньому?
Угу. Вміщуємо до цього пакета. Так, вказані грошові кошти.
Робляться поясні надписи на ньому.
Так.
Добре. 369 частина 3.
Правоохоронці затримали жительку Болградського району за надання неправомірної вигоди поліцейському. Жінка хотіла, щоб керівник слідчого відділу одного з територіальних підрозділів поліції за грошову винагороду закрив кримінальне провадження, розпочате щодо неї за фактами майнових злочинів. Зазначимо, що громадянка у грудні минулого року була викрита поліцейськими у скоєнні крадіжки продуктів харчування з магазину у Болграді. Відвідавши торговельний заклад, вона винесла крам, не заплативши за нього. А за кілька днів спробувала повторити те саме вдруге, але була піймана на виході охоронцями. Слідчі повідомили їй про підозру у крадіжці та закінченому замаху на крадіжку, вчиненому повторно в умовах воєнного стану. За цей злочин чинним законодавством передбачено покарання позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Щоб не бути притягнутою до відповідальності та уникнути покарання, підозрювана спробувала вирішити питання щодо закриття провадження і запропонувала керівнику слідчого відділу гроші. Але поліцейський повідомив про запропоновану йому неправомірну вигоду керівництву і, відповідно, були вжиті заходи щодо документування протиправних дій громадянки. Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали її на гарячому безпосередньо після передачі поліцейському неправомірної вигоди в сумі 37 тисяч 400 гривень. Кошти правоохоронці вилучили, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Жінці повідомлено про підозру, наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.